Ми знаходимося в природних умовах, хоча це продовження польових досліджень в школі Е П Л, яка в десятий раз зібрала і науковців, екологів, біологів, і правників, які спеціалізуються у сфері охорони довкілля. Моя лекція була присвячена охороні пралісів, і я розповідав про дуже цікавий інструментарій, про лишайники, які, про які мало хто знає, але вони є найкращими індикаторами екологічної цілісності старовікових а, ценозів, да, або лісів. А, і а, ми з, разом з нашими колегами із Республіки Чехія, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, заклали двадцять п'ять гектарних ділянок по всіх Карпатах, у всіх областях а, а, українських Карпат, там, де є природні ліси, де є квазіпраліси, де є справжні праліси. І на сьогодні можемо констатувати, що Україна має певні рекорди. Це і по біорізноманіттю епіфітних лишайників на один гектар двісті двадцять вісім в приполонинних лісах, букових лісах Угольки. Вперше в минулому році ми дослідили лишайники в смерекових пралісах. І, до речі, хочемо сказати, що вони в Україні охороняються недостатньо, тому підтримуємо ініціативу щодо створення а, цілого нового об'єкту світової спадщини смерекові а, ліси Карпат в цілому. Тому лишайники – це такий інструмент, яким треба користуватися, а, і правникам в тому числі, для того, щоб а, ще обґрунтованіше створювати нормативні документи для охорони нашої природи. Дякую.